У нас сьогодні такий апарат лікувальний, прогрівальний. Sanitas SIL 45.
Інфрачервона лампа.
Довжина шнура в нього 2 метри. Звичайна вилочка. Дві клавіші регулювання, керування, нічого важкого немає. Вмикання і таймер. Поставлю на хвилину. Через хвилину він вимкнеться. До 15 хвилин таймер. Можна прогрівати м'язи, можна прогрівати риніти. Міняється кут нахилу від 0 до 50 градусів. Є захисні окуляри в комплекті. Інструкція, вся упаковочка повністю, він повністю новенький. Не використовувався геть зовсім. Не важкий для переносу.
1,4 кг.
Угу. 300 Вт потужність, він пише.
Захист від ультрафіолету 100%.
Ну, це ця сіточка стоїть, я так розумію, да.
Угу. Що вміє лампа? Проникає глибоко під шкіру, прогріваючи м'язи і суглоби. Полегшує стан при ГРВІ, отитах, ринітах, тонзилітах. Допомагає при артритах, розтягненнях, невралгії.
Ось.
Стимулює кровообіг, сприяє загоєнню шкіри. Підвищує потужність шкіри, ефект м'якого омолодження.
Ось вимкнулась. Таймер спрацював. Просто вимикаємо кнопочку. І якщо процедура закінчена, десь відставляємо в місце, де він буде зберігатися. Ось такий апаратик.